Привіт усім! Це новий випуск подкасту про геймдизайн українською. Мене звати Єлизавета. Цей подкаст я створила, щоб ділитися підходами та власним досвідом у створенні дизайну відеоігор. Відновлюємо роботу у дві тисячі двадцять четвертому, і сьогодні ми продовжимо огляд наративних структур. І основний акцент я хочу зробити на наступних трьох структурах. Трьох, чотирьох та п'яти актових структурах для створення наративу вашої та для розробки вашої історії. Варто зазначити, що створити захопливий наратив для відеогри – це завдання, яке стоїть перед багатьма розробниками. І важливо структурувати сюжет так, щоб гравець був занурений максимально у сюжет, і це насправді є великим викликом. І існує декілька підходів до структуризації історії в іграх, і, як я вже казала, ми декілька з них сьогодні розберемо. І кожна з цих структур має свої особливості, і вибір буде залежати від конкретних цілей гри. Почнемо з класичної триактної структури в іграх. Створення сюжету для відеогри часто користуються тими ж принципами, які використовуються у літературі та кіно. Триактна структура є досить популярною при плануванні сюжетів ігор, адже вона дозволяє розробникам створювати лінійний сюжет, який легко сприймається гравцями. Ми почнемо з першого акту, що є по факту вступом у світ гри. У цьому акті гравці знайомляться з головним персонажем, його мотивацією, а також ключовими механіками гри. Тут можна розповісти про походження героя, його мотиви та основний конфлікт, який буде проводити гравця впродовж гри. Наступний акт – це виклики та перешкоди. Гравець проводить більшість часу у цьому акті, взявши на себе роль героя, що долає перешкоди, розв'язує загадки, береться за бійки або змагання. І це є серцем гри, де гравець занурюється у сюжет, вивчає та покращує свої навички у механіках гри, і напруга одночасно буде досягати своєї вершини. І нарешті третій акт – це розв'язка. Після того, як гравець проходить усі випробування, він доходить до завершальної стадії сюжету. Це може бути епічний бій з головним антагоністом, розв'язання головної загадки або інша важлива подія, яка приводить до розв'язки та завершення гри. Триактна структура дозволяє гравцям відчувати ритм гри, а розробникам ефективно розподіляти контент, щоб утримувати увагу гравця впродовж всього ігрового досвіду. І використання цієї структури в іграх може допомогти розробникам створити дійсно глибокий наратив, і він має відповідати очікуванням гравця.
Чотириактна структура. Це, безсумнівно, цікава альтернатива триактній, і вона дозволяє розширити границі сюжету, додати глибини та деталізації дії. Отже, переваги чотириактної структури порівняно з триактною. По-перше, це розширена наростаюча дія. І розділяючи наростаючу дію на дві частини, чотириактна структура дає авторам більше простору до розробки персонажів і подій, що ведуть до кульмінації. Контроль темпу. Розподіл на чотири акти може допомогти уникнути поспіху або затягування сюжету, дозволяючи історії розвиватися природніше. Далі, глибше вивчення конфліктів. Маючи додатковий акт для розкриття конфлікту, автори можуть докладніше досліджувати внутрішню та зовнішню боротьбу персонажів. Підсилення напруги. З чотирма актами автор має більше можливостей посилити напругу і зберігати увагу читача впродовж усієї розповіді. І як висновок, ця чотириактна структура може бути корисною там, де триактна буде здаватися певним чином обмежено. Проте вам важливо розуміти, що немає правильного або неправильного підходу до структурування вашої історії. Обидва формати мають свої переваги, ви маєте чітко визначати конкретні потреби вашої історії. Ускладнимо тепер задачу і поговоримо про п'ятиактну структуру. По-перше, історія з п'яти актів зазвичай не занадто довша за історію з трьох актів. І все, що ви по факту робите, ви просто руйнуєте досить складну частину в середині вашої дуги трьох актів. І це структура розповіді, яку люблять англійські драматурги і, наприклад, Вільям Шекспір. Акт перший. Одного разу було безглуздо починати з якогось іншого місця. Це простір комфорту для вашого головного героя. Одного разу його або її запрошують вирушити у пригоду, їх виривають з комфортного місця та змушують оцінювати, ким вони є і що, в принципі, на них чекає. Далі фізична трансформація. Під час другого акту усі ставки в історії, ну, є певним чином фізичним. Головний герой може змінити свій зовнішній вигляд, відправитися в нову місцевість або зібрати своє спорядження перед обличчям виклику, що на нього чекає. Наразі це лише те, на що, до чого вони готуються, або те, на що вони готові піти, щоб вирішити свої проблеми. Акт третій. Емоційна інвестиція. Однак просто приміряти це нове вбрання та трохи попрокачувати свої навички – це не зовсім те, чого, в принципі, герой прагне. Отже, вони повинні розглянути, як вони ставляться до цієї нової версії себе. І ось усередині цього акту головний герой може відчути величезний виклик і викид щойно відкритих емоцій, які супроводжуються моментом надзвичайного неприйняття.
І тоді наш герой подумає про те, щоб на деякий час відмовитися від своєї новознайденої особистості, але подвоїть свої зусилля, звісно ж, та він продовжить рухатися вперед. Акт четвертий. Психологічна експертиза. І от тепер наш головний герой повинен ще глибше копнути всередину себе та зрозуміти, навіщо, тобто порефлексувати, так? Їм взагалі потрібна ця подорож. І ось вони можуть поставити собі запитання, наприклад, куди я йду, чого я прагну, і ким мені судилося стати. І нарешті акт п'ятий – духовна трансформація. І ось нарешті наш головний герой має довести, що вони були в цій подорожі, і вони отримали виклик продемонструвати всю цю свою нову версію себе. І це той момент для ілюстративності, наскільки головний герой виріс, чого він досяг, і чи він впорався з усіма викликами, який для нього поставив навколишній світ гри. І на цьому екран стає чорним. Ми підведемо певні підсумки щодо цих структур, які ми проговорили. Взагалі найкраще у вивченні структуризації написанні наративу – це знати, що навіть оці три парадигми, що я назвала, ці три структури, вони не є єдиним способом розбити історію. Коли ви починаєте розробляти сюжет, найголовніше – це використовувати інструменти, які особисто ви вважаєте найбільш корисним, і вдосконалювати їх відповідно до вашого стилю та потреб проекту, над яким ви працюєте. Можливо, декому з вас триактна структура історії здасться найбільш природною, коли інші і не могли б використовувати щось, я не знаю, інше, окрім п'ятиактної структури. А можливо, ви надасте перевагу чотириактній структурі. Головне – експериментуйте та визначіть, що для вас найкраще підходить. Отже, завжди пам'ятайте про те, щоб ваша історія рухалася вперед, а ваші теми мають бути правдивими. І ті лінії сюжету, ті лінії стосунків, конфліктів між персонажами, зокрема. А вже структуру, яку ви оберете наприкінці, має стояти на другому місці після самої, скажімо так, ідеї розповіді. Давайте поговоримо, які ігри використовують подібні структури. По прикладу на кожен тип. Отже, я обрала The Last of Us як приклад триактної структури, бо є вступ, зустріч Джоеля і Елі та початковий конфлікт. Далі йде основна частина, де відбувається їхня подорож та різні виклики. Заключення, коли Джоел приймає рішення щодо Елі наприкінці гри. Далі Red Dead Redemption два. Звісно, ця гра має кілька розділів, її можна інтерпретувати як чотириактну структуру. Початкова подорож, проба побудувати нове життя, розкол у банді та заключний акт з переслідуванням та розв'язкою. Ну і нарешті для п'ятиактової структури я обрала «Відьмак третій. Дике полювання», адже ця гра має дуже складний сюжет з різними розгалудженнями, мо... все ж таки це може бути прикладом п'ятиактної структури, адже як вступний акт – це втрата Цирі, далі йде наростаючі дії з її пошуками, кульмінація в Каер Морхен, падіння, де Геральт стикається з рядом викликів після кульмінації та заключний акт з рішенням основного конфлікту гри, і все буде залежати від виборів гравця. Про певні сильні та слабкі сторони цих структур. Отже, триактна, як я вже казала, відома своєю простотою та ефективністю. Вона ідеально підійде для лінійних ігор з чітко вираженим початком, серединою та кінцем. І вона може забезпечити гравця відчуттям завершеності за відносно короткий час гри. Триактна структура. Вона додає додаткову глибину порівняно з триактною структурою, і це дає розробникам можливість включити більше конфліктів, поворотів та розвитку персонажів. І це ідеально підійде для ігор з довгим геймплеєм. П'ятиактна структура – це вибір для розробників, які хочуть створити гру з багатошаровим сюжетом, і кожен акт може мати свою арку розвитку персонажа, конфлікту і так далі. І це може підійти для епічних ер пе ге або ж для ігор з глибоким наративом. І обиравши відповідний підхід до структури сюжету, ви можете скористатися однією з структур, що ми сьогодні обговорили. І я впевнена, що ви зможете створити незабутні враження для гравців, оберете правильну структуру і створите світ для них, які, в якому вони проведуть не одну годину. Що на сьогодні все. Буду вдячна о, почитати ваші враження у коментарях. Не забудьте підписатися на канал, залишити ваші відгуки. Бережіть себе і до нових зустрічей!